Підсиленої підложки нам потрібно пінополістирол, двосторонній скотч, дві підложки. Ви, якщо потрібно взяти вам темну, то берете чорний колір, обираєте. Стрічку потрібного вам кольору. Ніж ставлю рівно і обережно вирізаю. Просто по кругу. Пінополістирол я вже вирізала. Тепер я беру дві підложки і буду їх кріпити. Двосторонній скотч ось так приклеюю. Знімаю захисний папір та буду фіксувати підложку. Фіксую. Тепер буду оформлювати бік. Двостороннім скотчем проклеюю бік нашої підложки. І так до кінця. Знімаю захисний папір з двостороннього скотча та буду кріпити стрічку необхідного мені кольору. Я обрала рожевий колір під колір тортика і обережно ось так прикладаю. І так йду по колу. Підложка готова.